Вірус – несподіваний гість у шкільних класах. Епідеміологічний поріг вірусних захворювань зріс майже на 20%. Діти стали основною групою ризику і в дитячому середовищі понад 60% усіх випадків захворювань. Аби уникнути масштабного поширення інфекції, низка навчальних закладів міста уже застосовують дистанційне навчання.
Якщо ми говоримо за такі речі, як, наприклад, навчальні заклади, це є тісні контакти між дітьми, і діти все ж таки в них розуміння ще не завжди є, і вони іноді можуть забувати, навіть якщо їм дорослі чи вчителі кажуть, що цього треба уникати. І тому в деяких випадках, якщо рівень захворюваності перевищує епідемічний поріг, що вже у нас в області відбулося і в деяких інших регіонах України, тоді найдієвішим засобом є, ну це ми так називають карантин, хоча не зовсім, якщо з точки зору епідеміологічної не зовсім правильно, так, це є такі обмежувальні заходи, які зменшують контакти між людьми, між дітьми.
Різкі перепади температур, авітаміноз та короткий світловий день створюють сприятливі умови для розмноження вірусів. Тому взимку особливо важливо дбати про власне здоров'я, наголошують медики. Якщо захворіли, звертайтеся до лікаря щодо встановлення точного діагнозу та призначення ефективного лікування.
Вони уражають верхні дихальні шляхи. В більшості випадків воно протікає відносно легко, так? Якщо ми говоримо звичайна простуда, але такі захворювання, як, наприклад, грип чи ковід, то вони є, як правило, більш небезпечні, хоча будь-яке з інших захворювань теж може мати важчий перебіг. Особливістю цих захворювань те, що в них є сезонність. Сезонність – це коли знижується температура навколишнього середовища і люди починають вдягатися тепліше, так? В приміщеннях одна температура, на вулиці інша, є різкі перепади. Наша слизова оболонка роту і носоглотки, вона до цього є чутлива, особливо якщо люди вмикають опалення, часто буває, що пересушування, і створюються сприятливі умови для цих вірусів.
Медики зазначають, зберегти своє здоров'я під час епідемії цілком реально. Задля цього варто дотримуватися офіційних медрекомендацій та зміцнювати імунітет. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.